Вітаю, сьомий клас. Отже, розглянемо декілька задач на визначення сил тертя або пов'язаних з цим фізичних величин. Отже, задача перша. Вона більш пов'язана не з силами тертя спокою, кочення або ковзання. Ця сила тертя виникає в середовищі. І називається вона силою опору середовища. Так, наприклад, повітря чинить опір і нам з вами, коли ми з вами рухаємось. Але цього опору ми з вами не відчуваємо, тому що швидкість руху, з якою рухається людина, є незначною. Сила опору середовища пропорційна до швидкості руху. Чим вона більше, тим більша сила опору на тіло в даному середовищі. Рідина, наприклад, вода, в ній вже сила опору середовища більша. І ми це відчуваємо, коли пробуємо рухатись у рідині. Для зменшення сил опору середовища тіла, які перебувають в ньому і відчувають на собі велику силу опору з боку середовища, мають так звану обтікаєму форму, форму краплини без зайвих виступів, щоб зменшувати площу лобового зіткнення з частинками цього середовища, де рухається тіло. Ну і от наступна задача якраз про парашутіста, який рухається вже з відкритим парашутом до землі і має вагу 700 ньютон. Рухається він рівномірно, це для нас важливо. І нам треба знайти якраз цю силу опору з боку повітря, що діє на парашутіста з парашутом. Далі також треба знайти рівнодійну сил, що діють на парашутіста, і знайти, врешті-решт, масу парашутіста. Отже, давайте подивимось на нашу умову. І так, парашутіст вагою 700 ньютон. Вага позначається буквою П. Це сила, з якою тіло діє на опору або розтягує підвіс. Спускається з розкритим парашутом. Чому дорівнює сила опору повітря? Сила опору будемо позначати як F опору. Під час рівномірного руху парашутіста. Рівномірний рух для нас це важливо в умові задач, тому що ми знаємо, що тіло рухається рівномірно, якщо дія на нього інших тіл скомпенсована. А так як дія характеризується силою, отже, Сили, що діють на тіло, повинні бути скомпенсовані. Це нам допомагає розв'язати багато питань цієї задачі. Так, також питають, чому дорівнює рівнодійна. Я позначу її просто F. І маса парашутіста позначу буковкою М. І так, запишемо дано. Вага 700 ньютон. Також я запишу прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. Пам'ятаємо, що якщо тіло рухається рівномірно, прямолінійно або знаходиться у стані спокою, то вага тіла розраховується за формулою <clears throat> МЖ, де М – це маса тіла, а Ж – це прискорення вільного падіння. Тому воно нам знадобиться. Так, отже, F опору шукаємо з боку повітря на людину. Далі рівнодійну сил, що діють на мого парашутіста. Так, і масу самого парашутіста. Так, є. Відокремили відоме від невідомого. Системи СІ я не маю, переходжу одразу до розв'язання. І ці задачі, як ви вже зрозуміли, розв'язання, робляться, розв'язуються спочатку з пояснювальним малюнком. Ось мій парашутіст. Тіло я зображую у вигляді прямокутничка. І так, далі я зображую сили, що діють на мого парашутіста, який рухається рівномірно вниз з певною швидкістю В. Всі ви прекрасно знаєте, що біля поверхні землі діє сила тяжіння. До центру вниз вертикально. Зараз я трошки посуну. Так, діє сила тяжіння. Сила тяжіння. Ну і, відповідно, з боку середовища на тіло діє сила опору цього середовища, тобто повітря. Так як тіло рухається рівномірно, то дія землі повинна бути скомпенсована дією повітря. Отже, сила тяжіння повинна бути скомпенсована дією сили опору повітря. А отже, Ці дві сили мають бути протилежно напрямлені, але за значенням бути однакові. Відповідно, сила опору зображуємо таку саму, але вертикально вгору. Сила опору повітря. Ну і з цього починаємо розв'язувати задачу, що сила опору дорівнює силі тяжіння, тому що тіло, ще раз, рухається рівномірно, прямо лінійно. Ну, поки що нам це не дало змоги знайти силу опору. Але я знаю, що сила тяжіння обчислюється за формулою МЖ. І також я знаю, що вага тіла в разі стану спокою або стану рівномірного прямолінійного руху також обчислюється за формулою МЖ. Тобто бачимо, що праві частини цих виразів рівні, відповідно, сила тяжіння і вага в цьому випадку також рівні. Отже, я можу записати, що сила опору дорівнює тепер не силі тяжіння, а вазі. Ну, вони рівні, це МЖ. І, відповідно, це 700 ньютон. Отже, на перше питання ми з вами дали відповідь. Отже, сила опору дорівнює силі тяжіння, а так як сила тяжіння і вага в цьому випадку розраховуються однаково як МЖ, то сила опору дорівнює вазі. Далі, друге питання стосується рівнодійної цих сил. Ну, ми можемо подивитися, що сили однакові за значенням, протилежні за напрямком, рівнодійна таких сил дорівнює нулю. Но взагалі-то тут нічого не потрібно рахувати, треба просто пам'ятати, що за умови, та що ж таке, рівномірного руху рівнодійна всіх сил дорівнює 0 ньютон. Так і напишіть собі, тіло рухається рівномірно. Отже, на друге питання ми також з вами дали відповідь. Ну і останнє, треба знайти масу. Ну, а масу я буду шукати з урахуванням того, що Вага тіла за умови рівномірного руху знаходиться як МЖ. Звідси я виражаю масу, це відношення ваги до прискорення вільного падіння. Тобто я вже розповідала, що щоб знайти невідомий множник, треба те, що стоїть через знак дорівнює, поділити на те, що стоїть поруч від невідомого множника. Так, перевіряю одинички вимірювання, маса в квадратних дужках, в чисельнику вага в ньютонах, Ж ньютон на кілограм. Ньютони, ньютони скоротились, тут по одиничці. І кілограм пішов у чисельник, бо він є третім поверхом, а трьохповерхових дробів не існує. Ну і звідси я можу порахувати масу. 700 поділила на 10, отримала 70 кілограм. Це реальне значення маси людини. Так, поїхали далі. Наступна задача. Вона трошки складніша, ніж ті задачі, які ми з вами розглядали у п'ятницю. Так. Отже, є брусок масою 2 кг, який рівномірно тягнуть по столу за допомогою горизонтальної пружини жорсткістю 50 ньютон на метр. Чому дорівнює видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя між бруском і столом становить 0,25? Давайте подивимося, що нам дано, що ми будемо шукати. І так, брусок масою 2 кг рівномірно тягнуть по столу. Знову ж таки, для нас це важливо, бо умовою рівномірного руху є те, що дія з боку інших сил скомпенсована. Тобто рівнодійна всіх сил дорівнює нулю. А це можливо, коли в мене сили рівні між собою і протилежно напрямлені вздовж однієї прямої. Так, є пружина жорсткістю 50 ньютон на метр. Жорсткість позначаємо буквою К. Далі нас питають, чому дорівнює видовження пружини. Видовження – це Х, тільки що ви робили лабораторну роботу, користуючись і жорсткістю ви її знаходили, і видовження ви вимірювали. І сказано, що коефіцієнт тертя між бруском і столом, коефіцієнт тертя 0,25.
Він має таку цікаву букву для позначення, буковка мю. В неї великий лівий хвостик. Так, ну що ж, давайте запишемо дано коротку умову. Маса 2 кг, жорсткість 50 ньютон на метр, коефіцієнт тертя мю 0,25, це безрозмірна фізична величина, немає одиниці вимірювання. Також я напишу G, прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. І шукаю Х видовження. Отже, як ви вже змогли побачити закономірність, такі задачі розв'язуються за допомогою пояснювального малюнку, на якому зазначаються сили, що діють на тіло. Отже, тіло рухають по столу, тобто в мене є опора. На цю опору я ставлю тіло, прямокутничок. Так, тіло. І прикладаю до нього сили, не забуваючи, що тіло тягнуть на пружинці. Тобто не просто, а ось так якось за пружинку. І далі прикладена сила. І так, що ж за сили діють на мій брусок? На будь-яке тіло біля поверхні землі діє сила тяжіння. Намалювали вертикально вниз до центру тіла сила тяжіння прикладена. Так, сила тяжіння. Не забуваємо, що внаслідок притягання до землі тіло тисне на опору. Але взаємодія тіл не може бути однобічною. І якщо тіло тисне на опору, то і опора тисне на тіло. Причому так само, як тіло тисне на опору. В нашому випадку, бо вертикально брусок не рухається. До центру тіла прикладаємо силу, яка називається силою нормальної реакції опори. Вона діє з боку опори на тіло. Позначається буквою N. Хто не пам'ятає, напишіть собі, що це сила нормальної, тому що не все в неї з психікою в порядку, сили то зрозуміло, тому що вона перпендикулярна до опори діє. Сила нормальної реакції опори. Так, далі тягнуть вправо за пружинку, тобто тіло рухається праворуч, так? З певною швидкістю. Отже, ліворуч виникає сила тертя. Сила тертя ковзання, звичайно, в нашому випадку. Сила тертя. Але що ж тут за сила буде діяти вправо? Давайте подивимося, навіть візьму іншого кольору. До пружинки прикладаємо силу F, за якою ми тягнемо. Так? Значить, в пружинці у зворотній бік виникає сила пружності. Так? Так, це нам відомо, ми таке вже розглядали. Але у нас з вами взаємодія не може бути однобічною. Отже, на брусок з боку пружинки також діє сила. І сила така сама, яка прикладена до пружинки F, і відповідно вона дорівнює силі пружності. Тому ось тут таку саму, як сила пружності, і така сама, як сила тертя, тому що тіло рухається рівномірно, отже, дія всіх сил скомпенсована. У мене виникає, точніше, діє ось тут сила пружності. Сила пружності. Так, ну а зробивши малюнок, зелененькі сили можна було не малювати, але я вам показала просто, звідки це взялося. Так от, а тепер, з урахуванням того, що тіло рухають рівномірно, ми можемо записати пари рівних сил, що компенсують одна одну. Зрозуміло, що у вертикальному і горизонтальному напрямку це будуть <clears throat> свої пари сил. У вертикальному напрямку сила тяжіння компенсується силою нормальної реакції опори. Тобто дію землі компенсує опора. Якщо прибрати опору, тіло рухне на землю. Це перший вираз. І Тут, дивіться, прикладають силу F, тягнуть за пружинку. В пружинці виникає сила пружності, яка і компенсує силу F. З одного боку, а з іншого силу пружності компенсує сила тертя. Відповідно, вздовж горизонталі однаковими силами будуть сили тертя за значенням і сили пружності. Вони одна одну компенсують. Так, звідки ж я дістану своє видовження? Звичайно, воно ховається в силі пружності. Отже, друге рівняння я розписую F тертя за формулою це μ на N, а F пружності я розписую як KX. Що то, що то нам вже знайомі з вами формули. Підставляю в дане рівняння замість F тертя і F пружності, відповідно, μ на N і KX. Отже, замість F тертя я пишу μ n, замість F пружності KX. Здавалось би, все добре, можна знайти X, але в мене немає сили нормальної реакції опори. Але якщо уважно подивитися на ті два рівняння, що ми з вами записали, то очевидно, що силу нормальної реакції опори я буду знаходити через рівність сили тяжіння. Тобто, якщо N, чи давайте нижче, N дорівнює силі тяжіння, це, дивіться, рівняння 1, відповідно, це дорівнює МЖ, формула для знаходження. І тоді я можу в рівняння μn дорівнює kx замість n підставити mg. Ну і от тоді вже я нарешті зможу знайти x, виразити і знайти x. І так, підставляю μ mg дорівнює kx. Звідси виражаю x. Як я вам розповідала, як знайти невідомий множник. Знак дробу. Що піде в чисельник? В чисельник піде все, що стоїть через знак дорівнює від невідомого. Тобто μ mg. А в знаменник піде все, що стоїть поруч з невідомим. В нашому випадку це К. Перевіряємо одиниці вимірювання. К, господи, х в квадратних дужках. Так, дорівнює. Мю – безрозмірна фізична величина, маса кілограм, Ж ньютон на кілограм, К ньютон на метр. Кілограми кілограми скоротила, ньютони ньютони скоротила. В чисельнику в мене взагалі залишилась одиничка, в знаменнику одиничка поділена на метр. Метр, раз, два, три, третій поверх. Йде вгору в чисельник множником. Отже, залишається просто метр. Ну, а тепер Треба підрахувати видовження. Х дорівнює, так, мю 0,25, маса 2 кг, Ж 10 ньютон на кілограм, К 50. Можемо скоротити 0 і 0. 0,25 помножити на 2 – це 0,5. Ділимо на 5, скорочуємо по 5 або просто ділимо, це одне й те саме в даному випадку, отримаємо 0,1 метра або 10 сантиметрів. Таке видовження для пружини, за допомогою якої тягнуть досить масивний брусок масою 2 кг, є реальним. Якби, звичайно, таке значення ми отримали для тіла масою 200 грам, то, звичайно, треба було б вже поміркувати, що ми зробили не так. А так, для масивного тіла, яке тягнуть за допомогою пружини, видовження пружини є реальним. Так, може бути 10 см. Так, отже, з задачами на сьогодні все. Якщо виникають питання, будь ласка, пишіть. На цьому дякую за увагу. До побачення!